Навіть вищу освіту починає говорити, що от
Онкоситуація на Закарпатті складна, але не безнадійна. В області більше 20 тисяч пацієнтів живуть із цим діагнозом.
може вказувати на якийсь процес.
Порівняно з 2004 роком таких людей було лише 7 тисяч, тобто за 10 років приріст майже втричі.
Але проблема в тому, що на ранніх стадіях всі от воно є, дали ліки.
Це говорить про те, що якість і діагностика лікування суттєво покращились.
Звідки я знаю, коли зараз щось приїде. На сьогоднішній день ми організували 10 ліжок хірургічних, ніби як відділення голови і шиї, і оперативні втручання, які наші краяни були вимушені їздити і здійснювати за межами області, вже повним ходом виконуються у нас, надається весь обсяг цієї допомоги, крім, можливо, деяких невеликих моментів, пов'язаних ще з технічним забезпеченням, це великі пластичні операції на верхній щелепі. От, весь інший спектр оперативних втручань повністю забезпечено.
Для того, аби повністю відповідати європейським стандартам, в онкодиспансері не вистачає лінійного прискорювача.
І там обманювати не 1-2 мільйони ліків, та це є 57-й рік було підрахунок.
Проте цю проблему уже вирішують.
Вже є проєкт на будівництво корпусу під два таких апарати. І зараз ведуться перемовини про залучення іноземних інвестицій, що дасть змогу нам перекрити це питання. До речі, в сусідній Білорусі в кожному обласному центрі є по два лінійних прискорювача, і там повністю забезпечується на європейському рівні це надання допомоги. Ми там готуємо спеціалістів. У нас є сьогодні фізики із курсами і МАГАТЕ, і з курсами по роботі на цьому складному обладнанні. І думаю, що найближчим часом цей аспект теж буде закрито.
Лікування онкопацієнта – одне з найдорожчих, яке існує в світі. В Україні державна програма фінансування закінчилася ще минулого року. Обласне забезпечення, яке розраховане на 5 років, поки що дозволяє забезпечити хворих лікуванням. Бюджет такої програми складає 87 мільйонів 750 тисяч гривень.
Тобто на 17-й рік вже програми онкологія державної нема. За 16-й рік жодного препарату, за 15-й рік препарати ми частково отримали в грудні 16-го року.
Ось вам і запитання, а чим ми лікували весь інший час? Розумієте? От питання йде. Тобто, так як воно вирішена проблема сьогодні, її вирішувати не можна.
Закарпатці найчастіше хворіють на серцево-судинні захворювання, на другому місці – онко. Щорічно зі злоякісною пухлиною до онкодиспансеру звертаються близько 3000 пацієнтів.
Злокачественное образование – это хроническое заболевание, и оно имеет такое волнообразное течение. Оно обостряется, потом пролечивается и находится в состоянии ремиссии, и поэтому нужно проходить постоянное обследование контрольное. Чаще всего мужчины болеют рак легкого, рак кожи, рак предстательной железы. У женщин чаще всего рак молочной железы, рак шейки матки, тела матки, яичников, поджелудочная железа часто встречаются. Желудочно-кишечные заболевания приблизительно одинаковы как у мужчин, так и у женщин встречаются. Ну, и эти же заболевания, они на первом месте в структуре смертности. Мужчины чаще всего умирают от рака легкого, женщины чаще всего умирают от рака молочной железы.
Працівники медичного закладу завжди радять з'являтися хоча б раз на рік для перевірки власного здоров'я, аби потім не потрапити із запущеною стадією онкозахворювання саме до онкодиспансеру.